Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні я пропоную поговорити про вісім нескінченно важливих для мене ароматів від восьми неймовірних парфумерів. Серед них топ п'ять парфумерів світових і топ три українських парфумера, на мою суб'єктивну думку і відштовхуючись від мого особистого досвіду, безумовно, це все дуже суб'єктивно. І обираючи топ п'ять парфумерів світових, з яких ми розпочнемо, я керувалася кількістю флаконів, які є у моїй шафі, і саме цю шафу ви бачите за моєю спиною. Ні, не вся ця шафа заповнена парфумами, лише одна її частинка. Але в будь-якому разі я керувалася таким критерієм, як наявність ароматів від одного і того ж самого парфумера безпосередньо у моїй колекції. Тобто це ті п'ять парфумерів, з творчістю яких я знайома дуже близько, саме користуючись їхніми ароматами і про, звісно, творчість яких я знаю уже на тепер досить багато, або найбільше, або більше за інших парфумерів. Я думаю, що з часом, безумовно, я зніму ще топ десять і так далі. І свій топ п'ять найкращих, найважливіших для мене, найулюбленіших моїх парфумерів я хочу розпочати із Жака Герлена, звісно. Тому що це парфумер з минулого, парфумер, якого уже немає з нами досить давно. І це парфумер, який просто неймовірне враження справив на мене своїми творами і, звісно, здійснив неймовірно великий вплив на розвиток парфумерії взагалі. У мене, звісно, були вагання, який же аромат від Жака Герлена обрати. У мене від нього, до речі, не так уже й багато ароматів, але я знайома з іншими, про які я мрію і матиму обов'язково у своїй колекції колись, я сподіваюся. Так от, я обирала між Vol de Nuit, тобто нічним польотом тридцять третього року, та Шалімаром двадцять п'ятого року, легендарним і відомим уже більшості, напевно, з глядачів, на відміну від Vol de Nuit. І саме на ньому я і зупинилася. Ось цей неймовірний красень. Легендарний флакон Шалімар, як мені здається, сьогодні відтворюється дуже точно. Неймовірно красива версія флакону, який перевидавався дуже-дуже багато разів, саме для того, щоб уникнути підробок цього шедеврального аромату. І це так, це безумовно шедевральний аромат, це не суб'єктивно так, це так об'єктивно. І у мене, до речі, версія парфумованої води, і це саме та версія, яка подобається мені найбільше. І я не можу не подякувати вкотре за цей скарб пані Оксані з каналу Iris Fragrance, яка подарувала мені Шалімар, про який я так довго мріяла, і все відкладала і відкладала його придбання. Парфумована вода для мене є просто ідеальною з точки зору поєднання неймовірно красивих цитрусів, фантастичних квіткових акордів неймовірно гарної ванілі, якої тут дуже багато. І, безумовно, ось цього неповторного, теплого шкіряного звучання, немов би дещо підпаленої вовни натуральної. Це немов би кокон, немов би якась зворушлива, дуже важлива, рідна річ, сплетена із вовни, наприклад, овечої, яка огортає взимку. Але цей аромат можна носити і влітку, тож не поспішайте перемикати відео. Дуже багато користувачів парфумерії просто обожнюють носити Shalimar, наприклад, саме парфумовану воду або інші версії, яких дуже багато. Саме влітку, коли спекотно, адже це східна композиція, а багато хто вважає і справедливо, що саме східні композиції створені для літа, оскільки вони створені для високих температур. Тож я також спробую цього літа вперше носити Shalimar у спеку або просто в теплий літній день, і зараз разом з вами розпилю його на блотер. Це просто неймовірна краса, варта дифірамбів, панегіриків і всього, всього найпрекраснішого, що можна сказати на адресу аромату. Не завжди я була така смілива щодо формулювань. Я йшла до цього досить довго і насправді закохалася в нього з перших акордів. Просто мене дещо відлякували якісь відгуки і дещо таке небезпечно шкіряне, тваринне звучання, яке часом видавала чомусь туалетна вода, саме туалетна версія. А от парфумована – ні, ніколи цього зі мною не робила насправді, тож не варто було й боятися. Це аромат, який мене цілком і повністю влаштовує. І ці шкіряні ноти тут якраз такого рівня тваринності, який я люблю. Отже, класична, неповторна і водночас повторювана композиція, різноманітна, різнопланова за своїми нотами. Це і дзвінкі цитруси, і квіти, і ваніль, і шкіра. І це, безумовно, любов у флаконі, аромат, який зовсім незабаром святкуватиме своє сторіччя. До речі, нещодавно я відкрила для себе, що кіт може пахнути шалімаром. Чиста котяча шерсть пахне просто неймовірно. Вона пахне як вовняний, той самий вовняний светр із овечої вовни, про який вже дуже багато говорила, говорячи про інший аромат, схожий на Shalimar, але сьогодні не про це. Так от я переконалася, що так, кіт пахне саме так. І оскільки ми почали з Жака Герлена, що було цілком логічно, перейдемо до іншого представника дому Герлен, але який не має стосунку до самої родини, водночас уже дуже багато років пропрацював головним парфумером цього легендарного французького парфумерного дому. Це, звісно, Thierry Wasser, і я обрала його аромат La Petite Robe Noire, версія Couture, присвячена малині, троянді і шипровим складовим. Це аромат, який належить до фруктових шипрів і який мене просто підкорив. Я позирала і на інші аромати з цієї лінійки, і навіть позираю досі, і тепер уже хочу і вишневий аромат, наприклад, Black Perfecto. Поговоримо про малиновий аромат з цієї колекції, і, як на мене, він все ж таки найбільш вдалий, він просто ідеальний, він підкорив мене своїми пачулями неймовірно красивими у базі, фантастичною трояндою і, звісно, тією самою малиною, яка не є солодкою, яка є досить такою терпкою і не кислою, ні. Але для мене важливо, що вона не є цукрово-солодкою. Неймовірний аромат, який прикрасить літній вечір і навіть літній день, але, напевно, не спеку. Але все ж таки на літній вечір це буде один з моїх, це вже є навіть один з моїх улюбленців. Боже мій, це фантастика у флаконі. Thierry Wasser – фантастичний парфумер. У мене від нього є ще кілька ароматів, і ми до нього ще сьогодні побіжно повернемося. А, а зараз перейдемо до Альберта Моріліса, неймовірного парфумера, який створив просто безліч ароматів, просто море неймовірних ароматів, серед яких у мене є також улюбленці в шафі. І про деякі я ще мрію, наприклад, про Gucci Bloom я мрію. Але, безумовно, я зупинюся на історичному ароматі, який я дуже сильно люблю, який пахне для мене по-рідному, який пахне для мене як якийсь фантастичний шедевр. І це аромат, звісно, від Сальвадор Далі «Легендарні чорні губи». У мене мініатюра, яка вабить мене до себе часом просто для того, щоб його вдихнути, як якесь чарівне зілля. І, власне, так, це зілля, це зілля, створене у тандемі самого Сальвадора Далі і тоді ще дуже молодого парфумера Моріліса. Для мене це така відправна точка у творчості Альберто Моріліса і відправна точка великою мірою у моєму захопленні парфумами. Обожнюю його, ношу рідко, тому що в ньому є все ж таки, окрім композиції, яка мене повністю задовольняє, зачаровує, якісь такі ретро-відтінки, які не дають мені носити його на повсякдень, хоча колись я робила саме так. Потім відійшла від цього, і зараз це, звісно, не важко, тому що колекція ароматів у мене досить велика вже.
Покажу вам ось такий аромат, як бонус. Аромат Truth від Calvin Klein – це аромат, створений Альберто Морілісом, Тьєррі Вассером та Жаком Кавальє. Це один з найулюбленіших моїх ароматів всіх часів. Я просто не можу жити без цього аромату. Це аромат, створений з такої кількості складників, різнопланових, знову ж таки, що робить його надзвичайно універсальним, надзвичайно зворушливим і таким, що подобається справді, напевно, як тим, хто починає захоплюватися парфумами, так і так званим парфманіякам, які вже просто стільки всього бачили і чули. Але я завжди чую прекрасні відгуки від а, людей, так би мовити, зі стажем, які захоплюються парфумами багато років. Я також маю досить багато ароматів від Франсиса Куркджана. Нещодавно я робила, до речі, про нього випуск в моїй рубриці «Хто ховається у парфумерній шафі?». Та, власне, і сьогодні ми перебуваємо у цій рубриці, просто це буде такий дайджест, напевно. Я в захваті від його ароматів, не завжди пов'язувала його ім'я з цими ароматами. Зрозуміла, що в мене їх досить багато, принаймні у семплах, або принаймні у моєму досвіді, і у флаконах також, коли готувалася до випуску про Франсиса Куркджана, про неймовірного парфумера, який є просто суперзіркою парфумерного мистецтва сьогодні. І я обрала між кількома ароматами, які я дуже люблю від цього парфумера, ось це мій найулюбленіший для Elie Saab, який називається Le Parfum. Це аромат гіркуватого апельсинового цвіту з легкими медовими відтінками, але не солодкий, не гурманський для мене цей аромат. Він для мене має шипрові відтінки, а не гурманські, і цим він мене якраз і приваблює. Я відчуваю в ньому мускус, який асоціюється із щойно попрасованою білою сорочкою. Гіркий флер-д'оранж, ось цей мускус, все це створює дуже небуденний настрій. Хоча аромат достатньо універсальний, знову ж таки. Я думаю, що його можна носити щодня абсолютно спокійно. Він пасуватиме і для роботи, і для виходу на вечір, і для побачення, і для прогулянки. Він просто неймовірний і, знову ж таки, за сьогоднішньою традицією, нанесу його на блотер. В ньому є певна кислинка приваблива, якась складова, яка, напевно, могла б викликати асоціації з ягодами, але, хоча я сказала, що він не гурманський, я не можу все ж таки не сказати про певну горіхову якусь таку ефемерну складову, яку я не можу описати навіть словами, але постійно думаю, що це саме щось горіхове, вдихаючи цей аромат. Єдине, чого мені в ньому трохи бракує, це стійкості та шлейфовості, на превеликий жаль. Але, як кажуть, можливо, аромату треба настоятися. У мене він нещодавно, хоча рік я мріяла про нього. І п'ятий світовий парфумер з мого топа на сьогодні – це Франсуа Демаші. І я серед багатьох, насправді дуже багатьох ароматів, мабуть, найбільше у мене ароматів від цього парфумера в шафі, обрала J'adore у версії Infinissime, тобто нескінченність. Такою ж нескінченною є моя любов до цього парфумера і цього аромату, зокрема. Я обирала ще серед кількох, наприклад, мені дуже подобається, надзвичайно подобається, це м'яко сказано, звісно, це мій улюблений трояндовий аромат. Я маю на увазі Miss Dior Bloom Bouquet, який було перевидано двадцять третього року. Це і Escale à Pondichéry з круїзної колекції, створеної іще наприкінці нульових. І відтоді, саме відтоді, з дві тисячі дев'ятого року я люблю той аромат, але все ж таки зупинилася на ось цій спокусливій, квітковій, терпкій композиції, присвяченій туберозі, не жасмину, а туберозі. І я відчуваю в ньому ще якісь трояндові відтінки. Це надзвичайний аромат, у мене він у такому ролері. Бачите, який він густий, і який він п'янкий на вигляд, і він такий і за звучанням. Він неймовірно теплий, але при цьому дуже добре пасує для літа. Саме влітку я наношу його на всі мої відкриті ділянки, придатні для носіння парфумерії на тілі, і насолоджуюсь цим неймовірним багатством звучання цієї композиції. Тут в базі дуже красивий сандал, який зовсім не є важким, який є дуже затишним, дуже жіночним. Це просто неймовірний аромат, який починається, до речі, я не сказала, гірким апельсином, який також додає особливого звучання цьому аромату. Неймовірний флакон. Колекція J'adore взагалі одна з найбільш чарівних для мене, а Dior один з улюблених брендів, принаймні так склалося за роки користування парфумами у моєму житті. І переходимо до українських парфумерів. У мене це топ три на сьогодні. Саме тому, що я знайома і ще недостатньо добре з творчістю дуже багатьох українських парфумерів. Але щодо цих прекрасних трьох парфумерів, про яких я сьогодні розповім, Я можу сказати дуже багато. Я просто в захваті від їхньої творчості, знайома з нею якраз досить добре і маю досить багато примірників, принаймні у вигляді семплів у своїй колекції. І розпочати хочу з бренду Чар-Зілля і його авторки пані Ксандри Осініної. Мене підкорив цей бренд просто з першого подиху, цілком і повністю. Я обожнюю майже всі аромати від цього бренду. Подобаються мені, звісно, всі, але так, щоб я обожнювала, то це справді більшість цих ароматів. І зупинитись на одному мені було важко, але все ж таки я покажу е, той, що вже знято з виробництва. Водночас не можу про нього не сказати. Напевно, це був моїм одним з улюбленців з самого початку знайомства з цим брендом. Це Хюррем Султан. Аромат, який присвячено українці Роксолані, яка стала, як відомо, дружиною турецького султана. Отже, Хюррем Султан. Аромат загадковий, глибокий, містичний, таємничий, бальзамічний, ванільний, трояндовий, шкіряний, димний. Цей аромат має розкішне східне звучання. Це аромат унісекс, що важливо зазначити. І я думаю, що цей аромат цілком спокійно можна носити на собі чоловікам, навіть якщо ви боїтеся троянди. Тому що троянду тут не всі яскраво чують. Я чую її тут досить завуальовано. Водночас, ось, наприклад, зараз у старті неймовірно яскраво чую кардамон. А кардамон – це одна з моїх улюблених нот. В цьому ароматі склалося дуже багато того, що я люблю. Він неперевершений, він м'який, він універсальний, знову ж таки, з точки зору пори року. Його цілком можна носити і влітку, попри його, немов би, таку важкість, якщо керуватися пірамідою. Отже, Хюррем Султан – це моє нескінченне задоволення від ароматів бренду Чар-Зілля. А ось цей аромат я обрала серед багатьох ароматів учня пані Ксандри, пана Михайла Буца або Майкла Буца, і це Flashbacks. Аромат присвячений смородині. І це просто must-have для літа. Аромат неймовірно натуралістичний, просто фантастично смородиновий. Це аромат смородинового куща, це аромат самої ягоди і листя, всіх складових, які входять до цього куща, і легкого димного відтінку. Неймовірно, ягода просто реальна. Це ягода, яку я немов би маю зараз десь тут побачити і яку маю покласти до кошика. Боже мій, це просто фантастика. Дуже рекомендую бренд Otakí Парфуми або Otakí Parfums, аромати від Майкла Бутса і, зокрема, ось цей мій фаворит Flashbacks. Я не така вже й фанатка смородинових ароматів саме у парфумерії, але це просто той аромат, який потіснив навіть інші, які подобались мені до цього від пана Михайла. Але в цілому його колекція неймовірно прекрасна і можна обрати там аромати достатньо різні, на різні смаки, але є у цього парфумера і свій почерк. Я не можу не відзначити ноту ладану, яку дуже любить використовувати у своїх композиціях пан Михайло, і обігрувати якимось таким чином, що ладан звучить якось зовсім не так, як я звикла. І це просто неймовірно. Тож так, бренд Otakí, український бренд і парфумер номер два у моєму топі сьогоднішньому українських парфумерів. І третя парфумерка – це Анна Соколова, і я покажу аромат від її бренду Соколова. Це Suede Hyacinth, тобто аромат замшевого гіацинта. Я дуже люблю цей аромат. Він просто прекрасний. Я відчуваю і свіжість. Зараз доведеться нанести після всього того, що я чула до нього сьогодні. Але я зроблю це з величезним задоволенням, знову ж таки, нескінченним. Це і свіжість гіацинта, який з'являється у продажу в таких симпатичних милих вазонах на початку весни, і з часом, з розкриттям аромату, теплі, шкіряні, замшеві відтінки. Це і земляні відтінки, це немов би гіацинт разом з цим вазончиком, з землею. Недаремно я про нього згадала саме разом з вазоном. Це просто неперевершена композиція, яка пахне так, як вона називається. Це мене по-справжньому вражає. Мені також подобаються інші аромати від пані Анни. Вони прекрасні, вони всі з якимось сенсом і дуже часто саме урбаністичний сенс вкладає у свої аромати пані Анна, яка любить Київ, яка мешкає в Києві, я також обожнюю це місто. Тому так, безумовно, Соколова – це один з моїх улюблених українських брендів. А взагалі українських брендів дуже і дуже багато, з ними необхідно знайомитися, їх просто супер необхідно підтримувати зараз, що я, звісно, і збираюсь продовжувати робити. Також хочу ще раз запросити вас до перегляду відео з моєї рубрики «Хто ховається у парфумерній шафі». Там уже є відео не лише про Франсиса Куркджана, а також про Альберто Моріляса, про Франсуа Демаші, які були у сьогоднішній добірці. Про Тьєррі Вассера я ще не зробила відео, але це відбудеться обов'язково. Також я робила для цієї рубрики відео про Наталі Лорсон, про Крістін Нажель, про ще одного фантастичного парфумера на ім'я Жан Гішар. Тож залишу посилання на цю добірку під сьогоднішнім роликом. Якщо вам сподобався він, будь ласка, поставте вподобайку, не забудьте підписатися на канал, якщо не хочете пропускати мої майбутні відео, ставте дзвіночок, пишіть, будь ласка, коментарі про своїх улюблених парфумерів, що ви думаєте про моїх фаворитів, а також тисніть шалімарну лапку цьому відео. Щиро дякую, що були зі мною. Залишайтесь на каналі Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!